Я один із 72 бійців, які полетіли в оточене місто на гвинтокрилі в Маріуполь. І там під час міських боїв через півтора місяці я отримав важке поранення в бою. Мені противотанкова керована ракета влучила в ногу. І я зразу в цей день потрапив в полон. Цю футболку я розпечатав. Це мій друг, позивний солдат. І він загинув в вересні, тому я хочу, це найменше, що я можу для нього зробити, якось закарбувати в пам'яті хоч трохи цей забіг, це в честь нього. Хоч мені і важко, але це нічого в порівнянні з тим, що роблять наші воїни.
Сьогодні забіг на підтримку полка "АЗОВ". Хлопців, які знаходяться зараз в полоні, особисто знаю декількох з них. Про декількох з них, на жаль, не маю жодної інформації, постійно очікую їх з полону. І, до речі, у них сьогодні, можливо, і сумне, але все ж таки свято, це річниця створення їх полку. І вони в строю 9 років. Я пишаюсь тим, що знаю багатьох з них особисто. Я все одно сподіваюся на те, що вони, як гідні українці, вірять в те, що країна їх чекає, що їх чекають їх сім'ї, що про них подбають і їх повернуть обов'язково з полону.
Мій брат загинув на Азовсталі. Він був бійцем полку "Азов". Ну, їм було би приємно, я думаю, що ми за них пам'ятаємо. І так багато людей прийшло.
Я з Маріуполя. Біля мене був полк "Азов" протягом 9 років війни. І я дуже поважаю цих людей, вважаю їх справжніми героями нашого часу, навіть суперменами нашого часу. І тому я прийшла їх підтримати. День народження Азову, те, що вони робили для дітей, для людей, для молоді, це завжди викликало велику пошану родинам погиблих або ті, хто в полоні, або навіть ті, хто зараз є з нами. Їм дуже важливо, щоб про їх сім'ї пам'ятали.
Яловцов Віталій, молодший брат Яловцова Максима, героя України, людини з великої літери. Ми маємо їх пам'ятати, ми маємо закарбувати всю цю ідею, щоб ми мали це кожен рік це робити і заохочувати молодь ще більше і більше.
Мені 21 рік, я студент четвертого курсу, і в подальшому я хочу пов'язати свою подальшу долю з Азовом. Азов, тому що це синонім слова професіоналізм, в першу чергу. По-друге, філософія. Азов мені близька до духу. Також цінність життя кожного бійця.